Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Пропоную приготувати торт «Карпатка». Це торт, який хочеться смакувати і смакувати. Розпочнемо з приготування коржів. І нам потрібні будуть такі інгредієнти: вода сімдесят п'ять мілілітрів, молоко сімдесят п'ять мілілітрів, масло вершкове шістдесят вісім грам, дрібка солі, чайна ложка цукру, борошно сто п'ять грам і три яйця. Всі інгредієнти, як завжди, будуть вказані в інфобоксі під відео. В кастрюльці змішуємо воду, молоко, сіль, цукор і масло. Ставимо кастрюльку на плиту і доводимо суміш до кипіння. Маса закипіла, додаємо борошно, все ретельно перемішуємо і заварюємо тісто. Помішуючи, тримаємо тісто на плиті ще протягом хвилини. В цей час зайва рідина випаровується. Ну от і все, можна знімати з плити. Перекладаю заварну основу в іншу посудину, розподіляю тонким шаром і даю їй трішки охолонути. Далі буду вводити яйця по одному, перемішую. Коли яйце повністю змішується з тістом, додаю друге і знову перемішую. І нарешті третє. І ось таке тісто у нас виходить. Воно ніби ліниво спадає з лопатки. Я підготувала дві форми, діаметр форми двадцять сантиметрів, дно я застелила пергаментом і фольгою. Тісто ділимо на дві частини і розподіляємо по дну форми. Якщо ж у вас лише одна форма, коржі можна випікати по черзі. Тісто спокійно буде чекати, лише потрібно його прикрити харчовою плівкою. Духовка розігріта до ста дев'яноста градусів, час випікання двадцять хвилин. Але ви все ж таки орієнтуйтесь на свою духовку. Коржі мають бути ось такі зарум'янені. Даю їм трошки охолонути. Далі ножиком проходжусь між бортиком форми і коржем і знімаю форму.
Коржі нагадують гори. Гори Карпати. Звідси й походить назва тортика «Карпатка». А зараз давайте приготуємо апельсиновий крем. Нам потрібні будуть такі інгредієнти: масло вершкове сто грам, три яйця, апельсиновий сік сто сорок мілілітрів, цедра одного апельсина, цукор сто грам, желатин п'ять грам, вода двадцять п'ять мілілітрів і вершки тридцять три — тридцять шість відсотків триста мілілітрів. Желатин заливаю водою і залишаю настоятися. В каструльці змішую апельсиновий сік, цедру, цукор та яйця. Перемішую і ставлю на плиту. Постійно помішую, нагріваю суміш і заварюю основу. Заварну основу я пропускаю через сито, щоб позбутись грудочок та цедри апельсину. Додаю желатин, перемішую, і від тепла самої суміші він розтане. Тепер масло і всю суміш я поєдную за допомогою блендера. Заварну основу я переливаю в іншу посудину, накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю в холодильнику на півтори-дві години. Коли заварна основа охолола, взбиваємо вершки і далі з'єднуємо дві маси. Перемішуємо крем і все, крем готовий. Цей крем настільки смачний, що його їсти можна просто ложкою. І нарешті давайте зберемо торт. Роз'ємну форму фіксую біндерами, прокладаю ацетатну плівку.
На дно форми відправляю перший корж. Далі викладаємо весь крем. Злегка крем розрівнюю і прикриваю іншим коржем. Відправляю торт в холодильник щонайменше на дві години. І залишилось лише прикрасити наш торт. Для цього я використовую цукрову пудру. Такий тортик має спробувати кожен. Ніжність, легкість і мега смачно – це Карпатка. Дякую, що дивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.